Зібрати до школи не лише ранець та форму, але й сходити до окуліста. Напередодні навчального року у п'ятьох найбільших містах України школярам безкоштовно перевіряли зір.
Книжку читала близько очей, телевізор дивиться, комп'ютери. І це і погіршує зір.
Медики наголошують, дитячі очі варто перевіряти постійно, навіть коли малеча не нарікає, що погано бачить.
Дитина, якщо має проблеми з зором від народження, вона ніколи батькам не скаже, що вона не бачить, тому що вона не знає, як вона має бачити. Вона не знає, як бачить людина, що бачить сто відсотків.
Особливо зважати на здоров'я дитини потрібно батькам, у чиїх сім'ях проблеми із зором спадкові. Серед усіх розваг найбільше шкодять ігри на мобільних. Діти дуже близько тримають пристрій біля очей.
Відпочити на свіжому повітрі, зайнятися активним фізичним спортом чи почитати книжку – це не настільки є шкідливо для очей, як є, власне, комп'ютерні ігри.
У фруктах і овочах справді чимало вітамінів для очей, тому за пігулки радять медики братися лише із призначенням офтальмолога.
Морква, чорниця, їсти все треба. Треба все їсти, і м'ясо, і овочі. Вітаміни групи А, вони є жиророзчинні. Якщо ми будемо просто їсти моркву як зайчики, вона нам, нам не засвоїться. Треба дати жиру, сметани, олії, і вже яка дитина що буде краще їсти.
А ще книги тримати на відстані тридцяти сантиметрів, кімнати, де працює дитина, добре освітлювати, телевізор дивитись лише сидячи.